Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене буде розпаковка посилки з міста Тернопіль. Гортаючи стрічку Фейсбука, я побачила, що продають органайзери та товари для рукоділля, і мені дуже сподобався один органайзер. Сподобалася ще й вартість його, і я вирішила, що мені він треба. Я списалася з продавчинею у Фейсбуці, і виявилося, що треба було оплату переказати одразу на картку. А так як це незнайомий для мене продавець, то було трошки, ну, як кажуть, лячно переводити оплату, хоч і невеличка сума, всього двісті тридцять чотири гривні, але це такі кошти, знаєте, самі, що вони лишні не бувають, тому, як кажуть, я вирішила ризикнути. Начиталася відгуків, що нібито вони є, але з великим але. Усі відгуки на сторінці продавця, вони були не написані е, покупцями, а більша частина відгуків, вона була як скріншот з переписки. Там було два чи три відгуки, лише просто, що людина зайшла на сторіночку і залишила відгук. Ну, знаєте, було якось страшнувато. Думаю, от замовлю, гроші перечислю, перерахую точніше, а товару не буде. Виявилось, що треба наперед перечисляти гроші, бо жінка закуповує на іншій фірмі товар, і там треба заплатити, а тоді товар надішлють мені. Це, як кажуть, дропшиптінг, здається так, і от я ризикнула. Ризикнула, прийшла мені посилочка. Вона зараз, ви бачите, що вже не в отакому пакуванні, бо на новій пошті я попросила відкрити пакування, і е, оператор нової пошти це пакування просто викинув у смітник, а мені надав отак коробочку. Надійшло воно, це, ще раз кажу, от в такому пакеті було обмотано повністю пакетом, така коробочка. Тут бачите, що все ідеально, і дуже боялася, що замовлення моє приїде поламане, саме тому на новій пошті я його попросила відкрити. І давайте з вами подивимось, що ж я замовила. Одразу скажу, що на фотографії те, що я замовляла, було ну, настільки велике, просто що не, ну, вам не можна передати. Що розмір десять сантиметрів на десять сантиметрів. І я так думаю, о, це буде дуже великий е, Мій подаруночок, да? А воно таке маленьке, думаю, боже, я рахувала, що буде отака велика коробка, отаке велике пакування, а тут таке маленьке. І що ж я замовила? Давайте дивитись одразу. Так. Хм. Саме цікаве, що прийшла мені одна е, котушечка жилки. То буду дивитися, невже я замовляла одну? Здається, що я замовила дві. А тут, зараз подивимось. Так, ось така жилочка одна. Бачите, ось така, це під вишивку ранеру. І далі йде ось така заготовочка, дві штучки. Бачите, я так пакетик покладу. Дві ось такі заготовочки. Бачите, ось дві такенькі заготовочки. Зараз я одну відкладу, а другу я відкрию. Так, дивіться. Перед складанням протріть частини вологою серветкою. При складанні проклеїти пазл П В А, заготівлю можна розфарбувати та прикрасити бісером. От напис хотілося б, щоб був трошки читабельним, бо взагалі він не читається. Тому зараз будемо дивитися. Ну, дивіться, одразу, що я хочу сказати ось по цьому органайзеру, так? Ну, я зараз відкрию тут трошечки пакування і покажу вам зразу. Дивіться, виймаю оцю частинку і показую. Дивіться, тут в нас ви бачите, що ось вона така не дуже гарна. Я продовжую записувати відео. Все ж таки я передивилася, що я замовляла е, такої жилки два мотка, а прийшов один. І от бачите, написано сто метрів, але щось мені здається, що тут взагалі буде не сто, а ну, трохи більше п'ятдесяти. Далі по органайзеру. От давайте будемо відкривати органайзер і дивитися, що ж це таке за щастячко, яке замовлено було за сто гривень. Так, ну давайте з вами разом дивитися. По-перше, що я вже бачу, що він, чесно кажучи, не дуже. Тому, дівчатка, я вам, ну, чесно, не раджу замовляти його в тій фірмі. Далі. Що він ще смердить? От дивіться, ось такий прийшов органайзер. Ну це просто, дівчатки, це просто капець. Дивіться. Ось цей такий, не зрозуміло якого кольору, цей трохи білий. Далі прийшла ось така, вибачте, фігня. То я тепер розумію, Якого хе, вибачте, треба було брати клей П В А. Дивіться, якість, ну просто капець. Одним словом, це я б не замовила в житті б такого. І це ще я жалкую, що я замовляла два, бо я хотіла зробити подарунок людині, а тепер це все я не знаю навіть, як відправляти людині. Дивіться, тут немає навіть куди вкладати бісер. От дивіться, ось ця частина, я, я просто, знаєте, просто в, в такому шоці, от як от сюди вкладати мені бісер? От скажіть, як? От як я покладу бісер, оце я кладу цю частину, тоді кладу другу частину. А далі що я буду робити? Вибачте, а чим я буду закривати оце все? Чим? Ну, взагалі немає чим закрити. Навіть дивіться, ось тут. Ви бачите, що виходить? Дивіться, ось тут одна частина, а тут друга. Вона, якщо навіть їх покласти ось так, так, то виходить, що заготовочка нерівна, взагалі нерівна. Чим їх закривати, взагалі, ну, незрозуміло, просто незрозуміло. Оця частина – це взагалі якийсь просто жах. Ну, от як можна? От ви бачите, навіть я зараз візьму білий, дивіться, якого вона кольору. Це просто, ну, це просто капець. Дивіться, друга частина така сама. Дивіться, ще частинки такі. От, от тут така сама частина, ось, ось така частинка, бачите? Ось це. Ну, це просто якийсь, кажу, ось ще отакий. Це просто якийсь, чесно кажучи, жах. Ну, я тепер просто розумію, чому така вартість, так? Я думаю, знаєте, що якщо я відкрию другу коробочку, то, то друга коробочка буде, ну, чесно кажучи, що вона буде не кращої якості, ніж ця. От я зараз відкриваю другу коробочку. Так, зараз я відкрию обережно, щоб не пошкодити, що я буду знати, що це друга коробочка. Навіть давайте я не буду витягати все. Покажу вам ось так, дивіться. Ось, дивіться, друга коробочка. Друга коробочка така сама. Це просто, кажу, реально якийсь капець, просто капець. Я такого ще, вибачте, жаху, ну, не бачила. Я розраховувала на те, що це буде дійсно, що органайзер, в який, який я подарую людині, і людина буде ним користуватися. А це якась, вибачте, ну, я скажу, яке це якась хрень, просто повніша. Зараз буду зв'язуватися з продавцем і щось на рахунок цього органайзеру вирішувати.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you did for me. But honey, if you ever leave me, I never make it up, okay? Oh no, oh no. Oh no. I never leave you anyway.
Звернути увагу
I never ever let you go.
я
Oh no, I never care about the rain.
що
So forgive me if I can say, yeah, yeah. I never ever let you cry. I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop to let you try. I never ever let you go. Oh no, I listen to the words you say. I give you all my heart and pray. Yeah, yeah.
Що взяти цей органайзер товар,
I never stop in my own way. I never stop for you, my babe. Oh no, I never stop to let you care. You all I want, you are my soul, soul, oh.
Дарувати людині, ну, мені просто, розумієте, мені перед людиною, якою я буду це дарувати, мені буде, як кажуть, соромно, так, стидно. Мені буде стидно подарувати людині такий органайзер, щоб, знаєте, хотілося зробити людині подарунок, бо людина не має органайзера з собою. І думаю, я от зроблю такий подаруночок, подарую, тут будуть кришечки, все буде добре. Фігушки там кришечки, там їх немає. Добре, немає кришечок, ну якби це був нормальний органайзер, то я б його лишила. А так, отаке, і розумієте, що виходить? Це мені треба буде оцей органайзер брати клей, склеювати. Е, оці всі десять ячеєчок, це мені треба буде склеїти їх, тоді дочекатись, поки воно висохнуть, а ще знайти клей, який склеїться, бо клей П В А, вибачте, він не, не візьме цю дерев'яху. Тоді е, треба буде ще оцей, е, оце жовте, що на коробочці, так, мені треба буде його знаходити, чим пофарбувати, що, що зробити, бо я вже думаю, знаєте, не дарма там було написано, що можете е, якусь там декупажем, да, зробити, то мені ще треба буде купляти якусь серветку, це ще декорувати, ну це взагалі, знаєте, це буде якийсь просто, ну це, ну, це просто витрачений час буде на цей органайзер. І думаю, ну я бачила вже багато такого, ну такого й такої якості я ще не бачила. І от мені е, людина, в якої я купувала, пише: відправляйте. Ви знаєте, я завтра піду і оцю всю посилку, яку я замовила, я відправлю назад. Бо, чесно кажучи, ну не хочу я собі залишати товар такої якості. І, знаєте, навіть запропонувала людині, в якої я це придбала, кажу, давайте нехай виробник робить знижку двадцять відсотків і все. Робіть двадцять відсотків знижку, бо людина мені, знаєте, написала, що а я не бачу різниці між тим, що я вам присилала фотографію, і тим, що надійшло. Воно однакове. Вибачте, да як воно ж може однаково? Це, знаєте, мені людина доказує, що е, ви ж замовляли е, чорний товар, а вам прийшов білий, та воно ж однаково. І ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже розчарована в товарі, тому, як ото кажуть, знаєте, я вам не раджу цей магазин і навіть не буду рекламувати сторінку цього продавця у Фейсбуці. Дякую вам, дівчатка, за перегляд. До наступних відео на моєму каналі.